Анкета арестованного. Социальное происхождение из крестьян. Место службы – профессор Киевского художественного института. Київський художній інститут. Він відкрився серед революційних сполохів і кривавих битв шаленого 1917 року і був названий Українською академією мистецтв. В честь такої визначної події було влаштовано виставку творів викладачів академії. Тоді ж вони сфотографувались на згадку. Нарбут, Василь Кричевський, Бойчук, Милевич, Мурашко, Федір Кричевський, Михайло Грушевський, Стешенко, Бурачик. Люди різних мистецьких вподобань, різних характерів, темпераментів, життєвих шляхів, але одної благородної мети – відродження українського мистецтва. Професор Бойчук брав до своєї майстерні здібних хлопців і дівчат, переважно з села. Українці, росіяни, поляки, євреї, вірменка, білорус. Оце й була бойчуківська школа. Учні мої колись будуть кращими за мене артистами, казав він. Перші їх кроки монументальних розписів оживили стіни інститутських коридорів. Та кожне наступне покоління наносило свій шар сірої фарби забуття. Ім'я Бойчука також було вигнане з цих стін.
Просто з майстерні інституту був забраний до катівні НКВС бойчукіст професор Іван Падалка. Тут викладала графіку Софія Налипинська-Бойчук, дружина майстра. Цими коридорами ходив студент інституту Петро Бойчук, їхній син. Єдина згадка, про якого існує лише в анкетах батьків арестантів, а подальша його доля невідома.
Зрозуміло, що в 20-х роках ніхто з інтелігентів, особливо старої формації, не почувався спокійно. Бо цим інтелігентам ставили на карп те, що вони одержали неправильно дореволюційну освіту. От чим річ. І 30-го року Бойчука було звільнено з посади професора Київського художнього інституту саме на тій підставі, що його освіта недостатня, що він не має партійного квитка і що він не має радянського диплому. А натомість, повигонювавши кращих професорів Київського художнього інституту, поставили на їхні місця людей з молодих, з партквитком, ну і з дуже невеликим багажем, але натомість з радянським дипломом. Ну, от. Наліпінська, до речі, говорила своїй сестрі ще в 27-му році, що вона мусить з Варшави повернутися додому, тому що інакше Михайла вб'ють. І взагалі ми живемо все ж таки як заложники, говорила вона ще 27-го року. Так що, очевидячки, нас вб'ють так чи так. Найбільший удар по бойчукістам нанесено було 36-го року. В Українському музеї, де я колись працював, знайшли ми і той акт, юридичний документ, за яким мали бути знищені твори ворогів народу Бойчука, Седляра, Падалки. А також, як тут говориться, улягають знищенню твори тих художників, які хоч і не є ворогами народу, але працювали під впливом бойчукістів. Зокрема, знищенню підлягала річ художника Седляра «Розстріл в Межигір'ї». Цю річ художник Пащенко, який підписався під тим актом, мистецтвознавець Раєвський, найбільші зоїли бойчукізму, вирішили понищити тотально. Почали зішкрябувати живопис аж до основи. Але винищувачі виявилися ледачими. Це ж дуже трудомістка робота, непроста. І пізніше вони твори стали нищити більш швидко, але не так якісно. Вони наносили ножові удари по картинах, вирізали їх з-під рамків і пожмаканими кидали підлогу помирати. Тепер я хотів би показати для порівняння репродукцію знищеного твору Седляра.
Розстріл в Межигір'ї, білогвардійці катують українців, твір перейнятий якоюсь задухою, острахом і перенапругою. А в самій манері зображення є щось первісне, щось і давнє водночас. У всякому разі, якщо порівнювати з творами світового мистецтва цю річ, то її можна поставити на один щабель з знаменитими монументальними розписами Дієго Рівера і мексиканських монументалістів.
Свою поетичну зажуру твори бойчукістів почали втрачати у 30-ті роки під пресом соцреалізму, який вимагав зображати вселенське щастя. Ще живою була їх віра в справжнє мистецтво, але вони вже мусили писати веселі лики трударів, коли на дворі стояв голодний лемент.
З властю у нього конфлікту не було аж от до, може, середини 30-х років, до 35-36-го, коли від нього почали вимагати покаяння. І кажуть, що Бойчук, вже зрозумівши, що його ніщо не врятує, хоч би як там він каявся, він одного разу на зборах загальних, де він мав себе поплюжити і ганити бойчукізм, він вийшов і стояв мовчки 5 хвилин на трибуні. Президія занервувала і оголосила перерву з тим, щоб потім знову надати слово Бойчукові. По перерві знову його викликали на трибуну, і Бойчук знову мовчав тяжко. Це був його останній виступ, суцільна мовчанка. Велике ні.
Це покоління винищене, як винищені їх твори. Може, це тому, що це цвіт нації. Може, тому, що ніби якісь націоналістичні тенденції вбачалися в цьому прагненні відродити українське мистецтво. Коли все це починалося, і так багато бродило ідей, і так багато художників прагнули якось свою тенденцію підняти. І оця їх такі гри художницькі, ці дискусії, ці обговорення виставок, воно було досить гаряче, пристрасне. Це все якось було великим почуттям насичене. Але потім, у цей момент, на якомусь зламі раптом став видаватися ворожими стосунками. І ця боротьба перетворилася з мистецької боротьби на боротьбу політичну, на боротьбу ідей. І тоді трапилася драматична, надзвичайно страшна ситуація, коли почали крушити культуру зверху, то дуже багато допомагали свої ж брати-художники. На жаль. Все може повторитися. І це страшно.